Ми в шльопках по-домашньому.
<laughs> Ніхто не бачить.
Да, ніхто не бачить, бо тут у нас столик.
Можна буде робити якусь музичну паузу. Знаєш, коли в мене зі студентами пауза на уроці, я співаю пісню.
Угу. Пісня від Ані.
<laughs> Крати, хомяки.
А що?
І що?
Подкаст! Да.
Давайте краще про баланс.
Да. У нас сьогодні подкаст «А шо?
І що?
І шо?» І це наш перший випуск, який ми записуємо. Ми не знаємо, чи ми його випустимо чи ні, але <laughs> ми його записуємо. Да. Тут у нас в студії, в домашній студії. Я Марина, я вчитель з йоги, з медитації і Аня.
Я Аня, так, я лайф-коуч, допомагаю людям жити своє найкраще життя.
Клас. Да. І сьогодні ми поговоримо про баланс. І у нас така сьогодні тема «Баланс в сучасному світі. Як знайти рівновагу між роботою, особистим життям та відпочинком».
З точки зору йоги та з точки зору коучингу.
Да. Поїхали.
Крати, хомяки.
Пірі-пірі-пі. Пірі-пі-пірі-пі.
Пу!
Пі-пірі-пі, пірі-пі. Кроти хомяки.
Я думаю, про баланс краще почне вчитель йоги, тому що в мене баланс асоціюється якраз з позою дерева, коли ти стоїш, падаєш, але тримаєшся і падаєш.
І падаєш теж так само, як дерево, да. Ну, баланс, в першу чергу, ми пов'язуємо в йозі з нашим фізичним, да, проявленням. Тобто це отримання якоїсь пози в статиці і якби фіксування цього. Але з філософської точки зору, да, тобто ми переносимо те, що відбувається на килимку, ми переносимо в наше життя. Тобто те, що ми на килимку робимо, якісь там пози, асани, це все ми переносимо, якби трансформуємо психологічний такий аспект та філософський аспект. Так.
Це така точка зору мені подобається, бо, ну, дійсно, інколи люди кажуть, ну що тобі та йога, видно, можна перенести в життя і баланс, і терплячість нашу.
Угу.
В коучингу нема такого визначення, прям як баланс з точки зору коучингу. Але коли клієнт приходить до коуча з запитом, як мені налаштувати баланс у житті, коуч може з цим допомогти, але перше завжди питання, любий клієнт, що таке баланс для тебе? Ми взиваємо клієнта до того, щоб він покупався в собі, в своїй душі. І, в принципі, з цього починається і шлях до балансу саме поза сесією, поза килимком, так званим. Ідеально, якщо клієнт вчиться задавати собі питання і шукати сам собі баланс. Бо, в принципі, сесія – це такий, знаєте, зріз життя, маленький шматочок. І якщо клієнт не в балансі, якщо клієнт суетиться, метушиться, то в житті він такий самий.
Угу.
Але ми вчимо клієнта задавати собі правильне питання. Що це для мене? Чому я такий? Чому мені важлива саме ця мета?
Угу. Клас.
І у нас фішечка, ми не поставили звук на запис.
<laughs> Кроти хом'яки. Як тобі наш запис? Не сильно ми опьоздились?
Та ні, нормально. Мені кажеться, прикольно.
Нормально. Ні, мені нравиться поржати.
Так. Угу. Мені кажеться, так і прикольніше навпаки дивитися, знаєш, бо
Ну так, що ми про щось, що ми живі, розмовляємо, ржемо про щось, да.
слухай, да, там такі експерти, типа, от, ви знаєте, треба робити тільки так і не так. І більше ніяк. От в йогі, от тільки став в асану і все, і зажався. Інших якихось варіантів немає. І ти от коуч. Від тебе, да, тільки, да, і баланс, от, мільйон доларів в день, оце наш баланс.
Я маю тільки про успішний успіх, тільки про заробити $1 000 000 в день.
Ні, мені здається, що в сучасному світі дуже багато цього успішного успіху, знаєш, і от этих всяких йог, які там якихось супер шизотеричних практик. Я це все сама проходила, і зараз я все-таки більше звертаюся до класичної йоги, да. І ну, треба звертатися все-таки до основи, до бази, до те, що було колись, якби. І так само коучинг, мені здається, він повертає нас. Знаєш, у мене просто є така фішка, треба спочатку, ми розвиваємося, займаємося саморозвитком, і спочатку треба зайнятися своїм саморозвитком з психологічної точки зору, тобто розібратися свої таракани, да, і вже потім йти в духовність. Бо якщо ти йдеш в духовність зі своїми тараканами вот этими, то тоді і виходить так, що ніякого балансу, типа ти просто за ілюзією езотеричності, духовності, ти показуєш, це мій баланс, там, а насправді це просто, ну, людина збоку подивиться якась і скаже: ух, там, наверно, просто плаче швидка допомога. Улетіла моя ручка.
Психіатрично.
От, бачиш, навіть вітер психанув і каже, такі, да, закінчити це.
Да, каже, все, закінчуйте. Ой. Блін, от правда, мені теж подобається твоя думка про успішний успіх, точніше, що це повна лажа, бо мені не подобається, що коучів асоціюють, знаєте, з чи то інфобаригами, чи то, знову-таки, напівезотеричними дівчатами, які коуч жіночих енергій, те все.
Ну, да.
Насправді, коуч – це людина, яка допоможе клієнту, ну, в принципі, будь-кому, підсвітити, що для людини важливо зараз, і знайти свій якраз баланс і відчуття балансу. Бо для мене, ну, для людини, окей, не для коуча, Баланс – це стан душі.
Угу.
Неважливо, що в житті, головне, щоб в душі був спокій. І тому коуч задає клієнту завжди питання, чому ти про це думаєш? Чому ти про це говориш?
Мгм.
Чому? І тоді, якщо клієнт чесно собі відповідає, чому, він може собі і зрозуміти, що, наприклад, я не хочу заробляти $1 мільйон в годину, я не хочу літати на Балі, я хочу жити в селі, я хочу жити в Кам'янському, мати корів, і це мені буде добре, це буде моє щастя.
Мгм. Мгм.
Бо, блін, зараз соціальні мережі всі такі успішні, що аж сіпається око, в тому числі і шоколадне, це можна вирізати буде.
<laughs>
В общем-то, я за здорові питання, так.
Да. Я думаю, да, в самому початку, коли тільки з'явився коучинг, то це було таке питання, як магічна якась людина, я до тебе прийду, і ти мені даси магічну пігулку, як зробити так, щоб було отак. А насправді коуч він, да, що він просто направляє, щоб ти сам робив, да?
Так. Так, до мене приходили клієнти, які <laughs> прямо мене казали: Аня, розкажи, що робити. А я кажу, ну я звідки я знаю, чел, що тобі робити? Я не знаю.
Да, і вони кажуть, що да, ти поганий.
Такий хіровий коуч.
Да, це так само, що прийти до мене на йогу і сказати, знаєш, я не можу стояти на голові, не змогла стати, бо ти погана там викладачка. А справа в тому, що все не йде просто так, да? Тобто ти на першому занятті не станеш просто на голову, якщо у тебе немає до цього підготовки, для того, щоб стати на голову, треба вкласти в себе дуже багато до цього тренуватися. І це не тільки тренування про тіло, да? Там м'язи кору, сила шиї, рук. Ми ж йоги, ми все переносимо на філософію, да? М'язи шиї – це можливість дивитися по сторонам, відчувати себе в світі, дивитися і повністю свій світогляд. Да? І виходить, коли людина каже, що от, я не можу стати, то це не тільки про фізичний баланс, а це й про ментальний баланс. Тобто, якщо тебе немає балансу в тілі, ти не можеш згрупуватися, то у тебе немає балансу і в житті. Так само у тебе колдибанить, щось відбувається, і твоя психіка, вона просто не може тримати твоє тіло теж, зосередитись. І тому баланс в йозі ще можна описати не як статична якась така поза, в якій ти завмираєш, а це постійна можливість тебе, твого тіла, твого розуму Десь зміцнити, да? Десь розслабити, таке як колихання, як хвилі, тобто ти не стоїш отак зажатий, бо якщо, наприклад, ти стоїш так зажатий, вітер дунув, що зробив? Ти упав, да? А якщо ти розслабив свої коліна, хоп, ти став стійкий. От, мені здається, в цьому і вся прелість філософії, да, такої йогічної.
Мені подобається.
<laughs>
<clears throat> Але мене не відпускає думка, знаєте, коли клієнт приходить до тренерки з йоги, до вчителя, каже: Марінка, постав мене на голову. Я б як коуч на цвях.
На цвяхи, да?
Я б як коуч запитала, на що?
На що, да.
На що? Що тобі дасть факт, що ти вмієш стояти на голові?
До речі, да.
Що зміниться в твоєму житті, якщо людина скаже, дійсно, дасть чесну відповідь, що зміниться в її житті, якщо вона стане на голову?
Угу.
Може, просто в неї якась там мулька така, знаєте, хочу стати на голову, все.
Да, хочу стати, все. Всі стають, і я хочу.
А якщо всі з криші побігли?
Пригнуть з балкона, і я стану на голову.
А я на голову постою, не буде.
<laughs> Да.
От, коли ми бачимо чиюсь історію успішного успіху, то навіть не успішного, а просто адекватного, здорового успіху, люди рідко діляться тим, що в них щось йде не так.
Угу.
І це нормально, ми не хочемо показувати, що, знаєте, я заробляю $1 мільйон, але там я не пам'ятаю, в якому класі вчаться мої діти.
Угу.
Або я бачилась з чоловіком останній раз тиждень тому, і ми не розмовляємо.
Да, або я там, в мене якась дуже важка хвороба, чи люди на антидепресантах сидять із того, що вони раніше, коли хотіли вийти на цей мільйон доларів, вони просто убили нафіг свою психіку.
Так, і прикол в тому, що теж, ну, коучинг допомагає людині зрозуміти, що нормально десь розслабитись, нормально, коли десь ти не завжди молодець. Навіть якщо ти заробляєш $1 мільйон в день, якийсь день ти заробив 900 тисяч доларів.
Угу.
І коуч – це така людина, яка, ну, знов-таки, все йде в питання, що відбувається з тобою зараз, що відбувається з тобою, коли ти відчуваєш, що ти не молодець.
Угу. Угу.
Наприклад, людина може сказати: я злюсь, я злюсь, що я не молодець. А чого ти злишся, що ти не молодець? Ну, тому що я маю бути молодцем. Хто тобі таке сказав?
Угу.
Хто? А може бути, що ніхто не сказав, просто людина бачить інші історії успіху, що всі завжди молодці, Тоні Робінс завжди молодець, і я маю бути завжди молодець. Але про Тоні Робінса забути, це не здорова історія, це не дуже корисна людина.
<laughs>
Тут від нас зараз всі <laughs> відпишуться.
І так і не підписавшися, да?
Блін, зате наша аудиторія лояльна залишиться.
Да. Да. Я хочу ще розказати про такі аспекти з йогічної точки зору.
З точки зору йогічної філософії є таке позиціонування, що все навколо нас складається з енергії, да, і є три енергії. Тобто є сатвічна енергія, є раджастична енергія та є тамасична енергія. І саме балансом називається, коли от в людині, бо навколо, взагалі в цьому всесвіті, да, коли це все рівні частини, тобто там 33,3, 33,3, 33,3. Тобто сатва – це у нас блага енергія, енергія щастя, добра, творення. Раджастична енергія – це енергія збудження, енергія дії, активна така енергія. І тамасична енергія, енергія негативна, розрушення такого. І казалось би, да, от я раніше там читала книги, думаю, от, мені треба тягнутися до тільки сатвічного, треба бути завжди тільки добрим і не допускати цю раджастичну енергію, там, наприклад, коли там ти, знаєш, чимось загорівся, наприклад, і ти прям хочеш це, і це твоя раджастична енергія.
Угу.
Або не можна допускати собі тамасичної енергії, тобто не можна гніватись там чи ще щось. Ні. Це про баланс. Тобто баланс у нас, ми включаємось в енергії, і в нас повинен бути баланс всіх енергій. Бо якщо ти перебуваєш тільки в одній енергії, там раджастичній, то ти там да, відірвався від землі.
Трохи відірвався від землі.
В сучасному світі, да, в суспільстві в нашому, мені здається, буде важко тій людині, яка відірвана. Я такі бачила таких людей. Ну, їм нелегко жити в цьому світі, я вам скажу. Коли ти тамасичний, коли ти постійно песиміздиш, да, то твоє песиміздіння теж нікому не треба, і таким людям теж не дуже класно. І коли ти раджастичний, да, це тобто ці люди, які «Ех, ти що сидиш, давай, ге». Я вам скажу по секрету, у мене дуже багато раджастичної енергії, і от це, знаєте, волшебний підсрачник, це от про це саме. Але я іноді відчуваю, що це занадто, занадто, знаєш, я така от навіть цього хлопця там іноді я його там, ти давай, вставай, іди там робота. І потім я така думаю, блін, ну всьому ж повинен бути баланс. І тому от, ці енергії, вони проєктуються на наш психічний стан в йозі, на наш фізичний стан, на наше харчування, адже їжа теж є поділена на ці три енергії. І взагалі на наш світ, наша погода, вона от сьогодні у нас, мені здається, сатвічна така, сатвічно-раджастична погода. Да? Тому, да, баланс для мене це ще коливання між цими енергіями.
У мене спочатку виникла думка, як, мабуть, важко деяким людям прийняти, що згідно з йогічною філософією аж на третину має бути енергією какашка, в сенсі, я просвітлена, я хороша людина, але короля не жме мені, не жме.
Какашка, да? А, ні. Звізду протерти?
Да. Протерли, поправили. Але прикол в тому, що багато до мене приходить клієнтів, особливо це жінки, які кажуть, я завжди все для всіх, а вони для мене ніхто, нічого.
Угу. А мені ніхто. Угу.
І бачите, якщо бути постійно хорошою, просвітленою, доброю, навіть нікого там не пхати, ніхто приз не дасть, медаль.
Ну да.
Будуть люди думати, що так і заведено в світі, так і заведено. Мама за всіх віддувається, а мама теж людина? Да, мама теж людина.
Ну да.
Нічого. Так що негативна енергія має бути. Я не вважаю, що є якась негативна енергія, що є негативні емоції. Всьому є місце, все це частина нашої душі.
Це так само, як поставити, да, в психології, в коучингу, виставити свої кордони.
Так.
Тобто кордони, вони не завжди бувають приємними, да? І колись треба буде сказати своє фе, да? Коли там на тій же самій йозі хтось залазить на твій коврик або плює на тебе, капає потом. <laughs> Тобто, да, треба сказати, що вибач, це мій килимок, наприклад, не лізь, чи ще щось. Так само і в житті, да? Тобто, мені здається, хоча це і дві різні такі у нас з тобою сфери, да, але все-таки суміжного дуже багато.
Так, в принципі, в першу чергу, бо це про здоров'я душі, про душевний спокій, про, в чомусь чесність з собою.
Угу.
Знаєш, бо якщо в йогу ти приходиш і думаєш, та коли ж я вже встану на ту голову, то чесно, треба подивитися, що тобі заважає зараз встати на ту голову, так.
<laughs> Так. Да. Ну, я думаю, ми можемо підводити маленький підсумок, да, про нашу тему, про баланс в житті.
Може.
Да, можемо. І що ми скажемо?
Ну, вперше за все, ми молодці. <laughs> Підписуйтесь на наш канал.
Да. <laughs>
Ні, правда? А, по-друге, що
Home video. Це новий етап home video.
ви думали, тут зараз буде щось цікаве, а тут 18...
18+.
Ні, ну, в принципі, давайте так.
Я думаю, 30+.
30 плюс, насправді. Так, тут щось цікаве, тут 30 плюс, і жінки сидять в тапках.
Home video 30+.
Насправді, баланс – це не те, що нам показують, що таке наш баланс, ми маємо вирішити самі для себе, як ми відчуваємо себе.
Да. І з своєї точки зору я хочу сказати, що коли ви приходите на заняття з йоги, на килимок, то Все те, що ми робимо, всі асани, які виконуються, вони йдуть не тільки для вашого фізичного тіла, а вони трансформуються в ваші ментальні, да, якості, тобто витривалість, сила і рівновага, баланс – це теж ваша можливість потім перенести цей досвід з килимка саме в життя. Так що, да, слідкуйте за своїм балансом, ви можете дозволити собі мати какашки, це все добре, але постійно контролюйте себе, чи ви знаходитесь там, де треба, чи ви все-таки кудись перевалюєте в раджас, тамас чи сатву.
Крати, хомяки.
Крати, хомяки, хомяки, крати.
Ой. Я дивлюсь на нашу килимка.
Я надіюсь, не записалось?
Бля.
Записалось.